Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Зі стрімким розвитком штучного інтелекту було зрозуміло, що незабаром ці функції стануть доступні і в наших смартфонах. І ось ми цього дочекалися. Новенький флагман Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra не лише отримав неймовірний дисплей, а й багато функцій штучного інтелекту. Тож сьогодні поговоримо про них детально, подивимось на дисплей, камери та й загалом поговоримо про цей смартфон. Ну а в кінці відео я подарую вам знижку на десять відсотків, тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця. І, звичайно, не забувайте підтримувати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Смартфон Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra доступний в чотирьох кольорах – фіолетовому, чорному, сірому та жовтому. Він має металевий корпус, що надає йому міцності, але рамка виготовлена зі спеціального сплаву Armor Aluminium, що робить його ще міцнішим. Як бачите, корпус прямокутний із гострими гранями. Загальна вага смартфона становить двісті тридцять два грами, а його дисплей розміром шість і вісім дюймів. Смартфон забезпечений захистом за стандартом ай пі шістдесят вісім. Дизайн відрізняється стриманістю та мінімалістичністю.
На корпусі відсутні будь-які надмірні деталі. Об'єктив камери та спалах випирають з корпусу.
Екран захищений дуже міцним склом Corning Gorilla Armor. Кнопка блокування та кнопки гучності розташовані на правому боці, в той час як на лівому нічого немає. У верхній частині ми бачимо мікрофон, а у нижній ще один мікрофон, динамік, слот для сім-карт та порт ю ес бі сі, а також тут є місце для стилуса, який йде в комплекті зі смартфоном.
До речі, останнім часом виробники переносять слот під сім-карти на нижню грань. Дуже часто. Зручно, але незвично.
Смартфон Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra обладнаний шість і вісім дюймовим дисплеєм з роздільною здатністю три тисячі сто двадцять на тисячу чотириста сорок пікселів. Він використовує технологію к'ю ейч ді плюс Dynamic AMOLED два ікс, що забезпечує яскраві та чіткі зображення з глибокими кольорами та відмінним контрастом. Одним з ключових переваг цього дисплея є його плавна робота завдяки частоті оновлення сто двадцять герц. Це забезпечує швидкісний відгук та плавність при прокручуванні контенту, що робить користування смартфоном більш комфортним і приємним.
Дисплей дійсно крутий, і тут до Samsung претензій взагалі немає жодних.
Пропоную практично перевірити яскравість дисплея в різних умовах освітлення, щоб оцінити комфорт його використання. До речі, пікова яскравість дисплея дві тисячі шістсот ніт. Важливо відзначити, що в смартфоні ідеально працює автоматичне регулювання яскравості. Екран завжди оптимально налаштовується під рівень освітлення навіть при штучному освітленні. Зазвичай достатньо тридцять відсотків яскравості, а п'ятдесят відсотків може бути вже занадто яскраво. У темряві зображення все ще чітке при мінімальному рівні яскравості, при цьому дисплей залишається приємним для очей. Крім того, за час тестування не виникло ситуації, коли датчик помилявся і встановлював неадекватний рівень яскравості.
Навіть при денному освітленні, навіть при прямих променях сонця, легко можна споживати контент з цього дисплея без будь-яких проблем.
Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra оснащений потужним процесором Qualcomm Snapdragon вісім Gen три, який включає в себе вісім ядер. Зокрема, це ядро ей ар ем Cortex ікс чотири з тактовою частотою три тридцять дев'ять гігагерц, п'ять ядер ей ар ем Cortex а сімсот двадцять з частотою від два і дев'ять до три і один гігагерц і два ядра ей ар ем Cortex а п'ятсот двадцять з частотою два і два гігагерци. Цей процесор забезпечує високу продуктивність та ефективність роботи смартфона, що дозволяє запускати потужні додатки та виконувати важкі завдання без затримок. Смартфон отримав дванадцять гігабайт оперативної пам'яті. Основна пам'ять доступна в трьох варіаціях двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять та один терабайт, що працює на технології ю еф ес чотири нуль. Жодних карт пам'яті не підтримується, але з таким обсягом вбудованої пам'яті цього може бути більш ніж достатньо.
Смартфон має можливість використання двох сім-карт формату Nano SIM.
У смартфону основна камера складається з чотирьох модулів, де перший на двісті мегапікселів світлосилою еф один і сім, другий на десять мегапікселів світлосилою еф два і чотири, третій на п'ятдесят мегапікселів світлосилою еф три і чотири та четвертий на дванадцять мегапікселів світлосилою еф два і два. Світлу пору ви отримаєте хороше фото з відмінною деталізацією та дійсно правильною колірною передачею. Є тут і ультраширокий модуль, має хороший кут захоплення та правильну колірну передачу. Бракує лише деталізації. Портретний режим працює також гідно, я помилок не побачив, кольори насичені та привабливі. Також присутній тут і трьохкратний зум, і максимальний зум сто двадцять ікс. В світлу пору він показує хороший результат, навіть якщо робити фото з рук. Темна пора для смартфона взагалі не проблема, він з цим справляється дуже гідно, картинка висвітлена, деталізована, шуми практично відсутні. Ось робота ультраширокого модуля в темну пору, звичайно, не все ідеально, але теж непогано.
Та запису відео основна камера, увімкнена суперстабілізація, тобто робимо швидку ходьбу для перевірки стабілізації. Ось. Це Full ейч ді тридцять кадрів. Також зараз перемикаємося на чотири ка і подивимось на якість. чотири ка, тридцять кадрів в секунду, увімкнена суперстабілізація. Ось така якість, можете поглянути. Легка ходьба. Можна оцінити, як справляється зі своєю роботою смартфон. Також є можливість перемикатися за ультраширокий. Ось основний модуль. Знову ультраширокий. Ось така ситуація. Тест запису відео на основну камеру. Це у нас ес двадцять чотири Ultra, чотири ка, тридцять кадрів в секунду. Можна оцінити нічну зйомку, можливість перемикання трьохкратний, п'ятикратний у нас зум і десятикратний. Така ситуація по основній камері.
Фронтальна камера тут на дванадцять мегапікселів, світлосили еф два і два. В денну пору у вас без проблем вийде зробити якісне селфі з відмінною колірною передачею та деталізацією. Без проблем можна активувати і портретний режим, працює теж гідно та без помилок. Темна пора для фронтальної камери також не проблема. Можна зробити гарне селфі, якщо є хоча б трішки освітлення. Портретний режим спрацьовує теж гідно, якість, на мою думку, нормальна.
Тест запису відео на фронтальну камеру, це чотири ка тридцять кадрів в секунду. Можете зараз поглянути, як справляється зі своєю роботою стабілізація та Ось така в світлу пору якість на фронталочку S двадцять чотири Ultra.
Та запису відео на фронтальну камеру можете поглянути, як справляється смартфон в нічну пору. Ось така ситуація з різним рівнем освітлення, як бачимо, можна оцінити якість та поглянути.
Щодо камер, можу відверто сказати, так, це флагманський рівень. Смартфон показав дійсно хороший результат як в світлу, так і в темну пору. Я впевнений, якщо ви купите цей пристрій, до фото та відео претензій у вас точно не буде.
Щодо комунікацій, пристрій підтримує Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять і три, N F C та навігаційні служби G P S, GLONASS, B D S, Galileo, що забезпечує швидке та надійне підключення в будь-якому місті.
До речі, не сказав ще за сканер відбитку пальця, який, до речі, вбудований тут в дисплей. Звичайно, це вже стандартна функція, але все ж таки про це потрібно було сказати.
Смартфон оснащений стереозвуком та технологією Dolby Atmos, що забезпечує імпресивний звуковий досвід. Крім того, він має функцію покращеного звучання в іграх, адаптивне звучання та потужний еквалайзер для навушників. Абсолютно у всіх випадках звук приємний, об'ємний та гучний з чіткими високими частотами. Вібрація також є приємною та відчутною, і її потужність можна легко налаштувати в налаштуваннях для оптимального відчуття.
Смартфон отримав значні покращення в області штучного інтелекту.
Багато з нововведень пов'язані з текстовими операціями та редагуванням зображень. Тепер користувач може миттєво перекладати текст на інші мови, транскрибувати його, створювати замітки та зручно працювати з нотатками. Нововведення також включають можливість редагування фотографій прямо на смартфоні через галерею. Зараз користувач може вирізати або вставляти об'єкти на фотографіях, змінювати кут нахилу, відредагувати зображення, відремонтувати дефекти тощо. Все це безпосередньо через галерею. Ці функції хоч і є стандартними для багатьох застосунків, тепер їх використання набагато зручніше, оскільки користувачам не потрібно шукати та завантажувати додаткові програми.
А ще ви можете виділити об'єкт на екрані та розпочати пошук в інтернеті. Загалом функцій багато, я впевнений, вам точно буде це цікаво.
Смартфон оснащений акумулятором ємністю п'ять тисяч міліампер годин, який підтримує швидку зарядку сорок п'ять ват, бездротову зарядку та реверсивну бездротову. При стандартному навантаженні смартфон може працювати від півтора до двох днів, навіть з включеними ігровими додатками протягом кількох годин.
Така продуктивність акумулятора дозволяє користувачам насолоджуватись смартфоном повноцінний день та не шукати постійно розетку.
А якщо ж говорити про максимальне навантаження і безперервне використання, смартфон з легкістю пропрацює годин сімнадцять-двадцять. А взагалі виробник обіцяє до тридцяти годин роботи при перегляді відео та аж дев'яносто п'ять годин роботи при відтворенні аудіо. Неймовірні показники.
Слід відзначити, що ця модель виділяється в першу чергу своїми можливостями в сфері штучного інтелекту, але це не єдині фішки цього пристрою. Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra має потужний процесор, різноманітні варіанти пам'яті, гарантує високу якість фотографій. Також не забувайте про дисплей та неймовірну автономність. Цей смартфон створений для користувачів, які цінують передові технології та потужні можливості в одному пристрої. До речі, за допомогою промокода viewuaS двадцять чотири, ось ви зараз його бачите, ви можете отримати знижку на десять відсотків в будь-якому магазині Цитрус. Ви можете навіть просто фізично прийти в магазин Цитрус, назвати цей промокод та отримати знижку на десять відсотків при купівлі Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra. Думаю, непоганий такий бонус. Якщо так, став лайк під цим відео. Усі деталі я також продублюю в описі під цим відео, залишу посилання, тому якщо вам цікава моделька, реально зараз хороша ціна, щоб її придбати ось такою знижкою. Думаю, це непоганий варіант. Ну що ж, друзі, сподіваюсь, цей огляд був вам корисним. Натискайте лайк під цим відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.